Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом. У розвідці відреагували на фейки про смерть Кирила Буданова. Російська пропаганда вигадала черговий фейк. Цього разу російські пабліки поширили вкид про смерть керівника головного управління розвідки Міноборони України Кирила Буданова. Мовляв, очільник військової розвідки нібито помер після ракетної атаки. Роспабліки зробили передрук, начебто з українських медіа. Пропагандисти розказували, що в українському домі нібито вже готують церемонію поховання. Джерелом такої новини назвали співробітників центру. Однак неозброєним оком видно, що ці повідомлення фейкові. Навіть росіяни засумнівалися у коментарях. Пишуть, що це якийсь підступ. А телеграм-канали, що розповсюджують цю дезінформацію, називають помийками. Представник ГУР Міністерства оборони Вадим Скибіцький у коментарі 24 каналу повідомив, що з Будановим все добре. Він посміявся з нових казок росіян та зазначив, що тільки в обід говорив з керівником розвідки. Нагадаємо, раніше російська пропаганда повідомляла про смерть головнокомандувача ЗСУ Валерія Залужного. Також російські пропагандистські ЗМІ писали, що нібито головком ЗСУ отримав травму голови та осколкові поранення внаслідок російського ракетного удару по командному пункту під Херсоном на початку травня. Тоді Валерій Залужний записав коротке відеозвернення. Таким чином, головнокомандувач ЗСУ розвіяв брехливі чутки, які розповсюджували російські пропагандисти, що він нібито перебуває у недієздатному стані після поранення. Зазначимо, що це не вперше російські пропагандисти повідомляють про нібито загибель українських воєначальників. На початку травня поширила в мережі фейки про начебто загибель командувача сухопутних військ ЗСУ Олександра Сирського та інших військових командувачів. У Міноборони фейки РФ спростували. Також керівник ПВК «Вагнер» Євген Пригожин заявив, що його бойовики під Бахмутом нібито знищили бронеавтомобіль, в якому перебував командувач сил територіальної оборони ЗСУ генерал-майор Ігор Танцюра. Проте командування сил територіальної оборони спростувало заяву ватажка вагнерівців. Згодом ТРО підтвердили, що окупанти дійсно намагалися вбити Танцюру під час його поїздки до Бахмута. На щастя, генерал Танцюра живий та неушкоджений. До зустрічі, друзі. Ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом.